Мої вітання, друзі! А хто це до нас сьогодні завітав? Впізнали? Це ж цвіркун польовий. Цвіркуни досить цікаві комахи, співи яких можна чути з травня по червень щоденно, після п'ятнадцятої години. Цікаво, що звуковий апарат є лише у самців. І найгучніше ці співаки цвірінчать з третьої до четвертої години ранку. Живляться переважно рослинною їжею, але часто бійки між самцями закінчуються поїданням переможеного невдахи переможцем. Хоча у цвіркунів є крила, вони не літають. Самки відкладають до шістсот яєць. Через місяць з'являються личинки, які нагадують дорослих особин, лише в мініатюрі та без крил. Молодняк три-чотири рази линяє і наступного року в травні стає статевозрілим. Конкретно цю комаху я підібрав, коли саджав дерева в саду. Ненароком викопав її із землі. Тому після зйомок, як тільки на дворі потеплішає, я відразу віднесу цього красеня на місце.